Всіх лучан вітаємо з Новим роком, з Різдвом і всіма різдвяними святами. І хочемо побажати, щоб в цьому новому році у кожного здійснилося все хороше, все задумане, мрії. Також бажаю, звісно, здоров'я, щастя, успіхів у всіх починаннях, у роботі, також бажаємо, звісно, кохання, любові, любіть одне одного, бережіть, терпіння до всіх негараздів. І нехай все буде добре.
Бажаємо, щоб новий рік був більш успішний, ніж попередній. В кожного свої цінності, і щоб те, що для людини кожної найцінніше, щоб було в цьому році і було воно більше, ніж потрібно. Навіть. Щоб всього було, ну, потрібного багато.
Бажаю всім людям в наступному 2010 році щастя, здоров'я, щоб криза не торкалася їхньому сімейному житті, щоб всі бажання, які збувалися, які вони собі бажали, щоб вони збувалися при любих обставинах. Ну, веселого, приємного відсвяткувати всім Новий рік, всі свята, Різдво. От, всім ще раз з Новим роком.
Я б хотіла побажати в наступаючому році, 2010, це рік білого тигра, побажати всім лучанам міцного здоров'я, великого щастя, добробуту в сім'ї, щоб росли здорові діти, щоб наша країна була багатою, щасливою, і побажати всім миру на цій нашій землі.
Є свої вимоги, щоб відчувати себе щасливим. То я бажаю, щоб кожен мав все для того, щоб відчувати себе щасливим.
Дорогі лучани і гості нашого рідного, самого кращого міста. Бажаю вам в новому році щастя, злагоди, кохання, не дивлячись на кризи, ні на що, щоб ви були здорові, веселі. Хай криза минає боком, з новим щастям вас, з Новим роком!
Там над ріками на сході, на високім небозводі, ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
щедрий вечір, добрий вечір,
Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
щедрий вечір, добрий вечір,